Сьогодні у вас велике свято шкільних весняних іменин. Прийшли ми з квітами вітати випускників новий загін.
Я нівроку підросли, змужніли, що й казати. Дівча он вишня цвіте, і хлопців не впізнати.
Вам ми хочемо побажати завжди успіхів в житті і про школу пам'ятати, де б не були в майбутті. Пам'ятайте, що у школі ви зріднились назавжди. Друзів тут у вас доволі, тож приходьте ще сюди.
Перший класом всім бажає і здоров'я, і добра, щоб були ви всі щасливі і не знали горя й зла.
Будьте привітні, красиві і милі, а особливо здорові, щасливі, щоби труднощі вміли долати і щасливі весни встрічати.